Друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Ви подивіться, яка сьогодні погода. Зараз, друзі, швидесенько записую ранкове привітання до вас та біжу на роботу. Йолки-палки. Який оцей дурак придумав оцей перевод часів, блін. Михалич не виспався толком. Запізнюється тепер. Тепер спіши бігом, біжи. Так, що у нас тут? А тут у нас, друзі, 7 міліметрів. 7 міліметрів. Але це, друзі, за вищитом ще мінус 4 вчорашніх, я не вилив учора. От. Але він, друзі, почався ось ранком. Цей дощик почався зраночку. А? Ну і вже що виходить? Получається, що випало вже 3 міліметри. Во, нічого собі. Клас. Все, друзі, я побіг на роботу. Всім гарного дня. А пшеничка, друзі, репить аж ух. Ух. Фазани пасуться. Красота! <laughs> Так, зараз погодую собаку. Що?
Снимаешь уже пару раз заводить, блядь.
Краником тебе делали.
Краник, блядь.
Так, будем. Опа!
Ось вона, ключі. Бо ти ж заліз і не взяв і ключі. О, все порядку.
Не в порядку. Де мій цей?
Ну, да.
Ну що? Йо-моє, хтось тут маленький їздить.
Дивись. <laughs>
Так надо.
Дивись, піпіську де на три.
Піпіська. Ай, де воно там, блядь?
О, йоха!
Загрузка систем.
Вон, диви, скільки ще соляки. Вон, бачиш? Ти о. Це ще як там було.
Ну, скільки?
Ну так тисячу, ну, тисячу що? 1172.
Ну, надо 250. Так?
Да.
Це 100. Які 100?
Які 100, блядь?
Сколько? Це Льоша. 30, 80 часов.
<laughs> 30 80 часов. Ну, якраз іще, блядь, поработаю.
Да.
Там все повиключувано.
Щоб не Не бризкало.
Ну, Тоха ж тут.
Завод.
Все повиключувано, все включено. Пуск от винта.
Йо, <laughs> щось буде.
Тяжко, тяжко.
А хулі не заводився сам.
Так комбайн бам.
Соляка закончилась.
Алеша.
А краник куди відкривається?
Вдоль шланги.
Вверх?
Удоль шланги.
А як? А
Вдоль самого краника надо поставить ручку.
Треба подивитися, посвітити.
Удоль. Знаешь, что такое вдоль?
Отак.
Вот так.
Так я так і поставив. Він був вверх. Та це вже все.
Так иди качай.
А ну попробуй.
Шо?
Може, заведеться.
Даже не чухкає.
Не дрочи.
Ох и Алёша, блин.
Ёб твою мать, спиздила солярку. Блять, надо цей ключик. Чи не кача, він не качав щось.
Ну так а краник открытый.
Ну, вот, відкрий.
Так ну чо открытый?
Я
Ой, боже, все надо робити самому.
Куда не стрілочка?
<laughs> Ну, конечно, блин.
Так я ж це його тільки що ж це. Перекрив. Пробуй. Чи туди, чи сюди.
Ой.
Чи туди, чи сюди. Залазь.
Ну-ка, дай, Михалыч, качне, блядь. Бо ти, блядь, бо ти як воха, головою дергаєш, блядь, а ніхера не нажимаєш, блядь.
Качки. Та він стріляє, наверное.
Ніхера собі, блядь.
А ти чим дергаєш?
Труником, блин.
Трудиком.
Ох і Ольошка. От винта.
Давай.
Пісня, то Льоха не хотів зараза. Краник перекрив. Ох і Льоха. Ох і Льоха. Краник перекрив. Ой, все, все пропало, все пропало.
Каже, да я, блядь, сам дергається.
Ти можеш не матюкатися, ти? Ото ж ти і не виріс ні хрена.
Та отож. Де яка тьолочка?
Матюгальник. Де?
Оно, що ти ось.
Ну що це по-твоєму, це совмістимо?
Да, охраняє.
Це називається.
Оберег.
Ні, це називається прелюбодіяние. Ну понятно, сутками не вилазить, з кем-то ж надо общаться, да?
Да. Так же ж будеш вить як вовк потом. Так хоч, блін, побесідую до цієї ж блондиночки.
Так хоть Дуня приходить Кулачкова, да? Хе-хе. Ну що?
Виїдь, заїдь, попробуй. Як він їздить. Ух ти. Що?
Мощно. Это было мощно.
А у вас є у комбайні що цепки змазувати? Пшикати?
Ти що?
Замок ти помазати.
Нахера?
Щоб легенько.
Щоб що легенько?
Щоб він не скрипів. О, бать, а так раз і все.
Вот так надо, вот так, аккуратненько. Вот так взял, раз и все. Не надо оттуда. Без кондюра Михалич робить не буде.
Хорошо. Це буде таке бризкання, таке як бронювання у нас було. Ну, правда, ми то вручну водили, блядь. Капець, спутник вообще не нужен. Ночью вообще не
Ночью Михалич спить. Все. Хай бризкає хто хоче. Та й що, я не бризкав в тому році. Що, я бризкав?
Ні.
Не бризкав. Вообще не бризкав. Вообще, вообще.
Бачиш?
Ні хрена не бачу.
О, забіг. Там ззаді ніяка машина не буде.
Так.
Тулив, нехай хоч помиється, юбаний.
Що, на заправку?
Він пошприцював.
Хоч щось зробив.
Ми з Лукашенком пошприцювали.
Коли?
Як стали далеко. Ходовку все нашприцювали.
Ну, що? Заїжджать?
Да. На що ми, блядь? У мене, у мене нема температури, щоб я це по дощу зливав.
Надо піти путівку вибрати. А,
<laughs> Путівку піди возьми.
надо путівку піти. Якби краю навеса був би широкий, можна було б,
Да, щоб можна було розклали, здали б назад.
як у людей зроблено, блядь.
Ну, у нас хоч таке, блядь. Тік-так робить.
Все, смену одробив.
Ти тік-так провір.
О, блядь. Какими-то загадками. Який тік-так?
Я включається.
А, тік-так, блядь. Йоханий бабай. Оце чистота. Тік-так, блядь. Ой, чудо ти, блин. Все, готовий.
Все готово.
Ай, блин. Ферма. Що, друзі, сьогодні? Дощ іде. Ну, не так давно перестав йти. Вже майже друга година. Тому що ми там, де нічого не можеш робити, бо йде дощ. Справляємо комбайни. Так сказати, почали.
Ну, якщо чесно, з першого дня, що робить, тіряєшся. Тому що вже так оприділив, що замінимо на січкарні ножи. От, повідпускав деякі ремні, попробував, чи шатаються <clears throat> шківи. Те, що попробував, наче все нормально, все гуд. Тому, якщо чесно, не знаю, ми в тому році так непогано його зремонтували, то, якщо чесно, навіть не знаю, що їм робити. Але все рівно щось знайдемо. Але так, по мелочі. Не вбирають вони, як би то, такого серйозного об'єму за рік, щоб його прям пересипати. Він, в принципі, не такий старий комбайн. От, а так, видь. І тут. Ну, і Андрюша так само. А зараз що? А зараз що, вже збираюсь додому. Що буду робити вдома? Мабуть, буду все ж таки різати далі уголок той. Я вам покажу, він там закругленим углом. У кума спитав, він каже, піде, нефиг делать. Тому будемо різати далі. А ви, друзі, не забувайте поставити лайк і підписочка на канал обов'язково. Друзі, ну що, друга година дня. Колега так і сказав, абрикосам трендець. Коротше, ну сьогодні вони тільки но почали цвісти. Але бляха-муха, як зазвичай, як абрикоса цвіте, зазвичай щось. Ну, я розумію, дощ треба. Ну і в той самий момент абрикосів вже не видать.
Мабуть. Так, ну що, подивимося, що у нас тут вийшло з загальною кількістю. Ну, щось малувато. На роботі казали 17. А у мене виходить 12. Я в сенсі <laughs> в міліметрах, що тут випало. Да. 12. А чому так? Незрозуміло. 12, але це мінус 4. Це у нас виходить, що 8. Правильно? За сьогодні випало вже 8 міліметрів. 8. Ну, подивимося, може там ще щось буде. Бо ще ляпає. А пшеничка, друзі, красива стала вообще. Ех, якби це ще під дощик було, то добриво кинути. Ну, ладно. Бос, що ти лазиш? Друзі, а ну підскажіть, будь ласка, що ви робите в таких ситуаціях? Як оце зараз у мене. Оце такий стан. Воно і понеділок, день важкий, як всі знають. От. Ну і, в принципі, сьогодні ось цілий день ляпає дощик, таке мрякотить, не дуже приємне знову. От. Але як лень, як то кажуть, знаєте, не стоїть сьогодні на роботу, щось робить. От. Починаєш робити, а через деякий час, ну, блін, щось не те, починаєш тіліпатися, як ото. І, коротше, знову бросаєш ту роботу. І таке. Ну, я ж кажу, такий стан якийсь. І, коротше, я, прийшовши з роботи, як завалився. Я, якщо чесно, навіть трішечки вздремнув. От.
Але лежав. Ну що, треба йти, треба йти, треба щось робити. Вийшов, походив, походив. Ні, піду ляжу. Хоч такий день, знаєте, один. Та піду ляжу, буду відпочивати. Опять пішов ліг, півчасика полежав, піду. На двір вийду, походю, походю. Ну і, коротше, отак півдня я своїх провалявся. Я ж кажу, нема бажання з одного боку, бажання нема щось робити, а з другого боку треба це робити. От. І як тут бути, не знаю. Ну, коротше, вийшов знову. Це, мабуть, уже раз четвертий. Вийшов знову. Коротше, все ж таки треба дорізати ті уголочки, там їх осталося, ну, половину ще, 16 штук. Є у мене ось такий уголок. Бачите, він має ось такий закруглений кут. Якщо чесно, я не знаю, як він буде варитися. Ну, але що, спробуємо. Все рівно спробуємо, бо, якщо чесно, не знаю, перерив і в себе і взяття нема нормальних уголків з толстою стінкою. Тонких повно, отак. А з толстою не так багато. Хочеться все ж таки, щоб це було хорошо. Так як оцей ось уголок, він має товщину стіночки. Зараз я вам скажу, друзі. Ну, п'ятерка. От. А те, що там все решта, то десь троєчка. От. П'ятерка, а там, мабуть, є і товщий уголок уже нарізаний. Ну і оцей закруглений, він також п'ятерка. Ну і що? Мабуть, я все ж таки наріжу його. Іншого нема. Тому якось так. От. А що ще? Роботи куча, друзі. Кожен день щось нове, щось знову додається. Коротше, кинувся я з тим прицепом. Десь я поїхав, а виявляється, що той ледовський фонарик і другий так само нахитнувся. Коротше, поворот робить, стоп робить, а габарит не робить. Коротше, ще треба і його зняти і поставити новий, але обичний, просто ламповий.
Ось він. Це те, що я тут паяв, хімічив, що начебто зробив так, що, ну, коротше, навіть деякі лампочки поприпаював до контактів. <laughs> Коротше, працювати він должен гарно, хорошо. Тому якось так. Але там мрякотить не хочеться. Тому поки що буду різати, а далі буде видно. Але прикол в тому лежанні, друзі, знаєте який? З одного боку, начебто хорошо. З іншого боку, думаю, треба щось подивитися. Що подивитися? Якщо чесно, оті серіали, оті, блін, тупі фільми вже достали. До вас прохання, друзі. Якщо ви знаєте, де які, може, класні комедії, нові ж бажано, бо старі я вже, якщо чесно, мабуть, всі передивився. Якісь, може, нові, але, знаєте, такі, що можна непогано поржати. От, будь ласка, напишіть в коментарях. Я буду вам дуже вдячний. Друзі, пиляю потихесеньку. Я, мабуть, знову грязний, да? Знаєте, як болгарка. Фу, блін. Ще є різні диски. Коротше, пиляв я диском. Блін, не викинув. Ага, я навіть не пойму зараз, що це за диск був. Але це був, в принципі, на 180-ю болгарку. Ні, у мене їх зараз немає. Щось таке знайоме. Щось таке знайоме. Ну, оцього диску мені хватило одрізати із тієї половини, що я різав, половину, навіть більше. От. А ось поставив диск Оріон чи як. Блін, ну таке гімно. Ось одрізав два уголочка, одрізав, його вже скільки стерлось. Летить з нього страшне, блядь. Тут страшне, що воно стоїть. Фух. Бачите? Просто капець. Але, друзі, що, потрошечку ріжу. Але, як і казав, що типу робиш одне, чи як? Ні, як я казав, що типу нема бажання, да? Ну, так воно і є. Я вам сказав, що буду різати, а сам перечепився за щось друге. І давай робити те.
А коли вже зробив, ну, думаю, ё-моё, різати же все одно треба. <laughs> Взявся, короче, різати. Ну, оце зараз доріжу, і вже буде 8 штук. 8 штук. З тієї ще одної, і ще 4 штуки, це буде 12. От. Ну і, мабуть, сьогодні знову все, бо на дворі вже темніє, а я не наготовив більше. Тому скільки відріжу, стільки відріжу. Бо ще ж треба відосик на завтра зробити. <clears throat> Тобі ж доробити. От. Тому пиляю. На зубах страшне. Оцей після цього диска. Наче я його їв. <laughs> Все, допилю і йду відпочивати. А тому, друзі, вам бажаю вам всім тихої, спокійної ночі, друзі. Ну і що? Всього найкращого. Всім пока.